Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми будемо прикрашати хустинку червоним горошком. Ось таку. Для роботи нам буде потрібно фарба червоного кольору, аркуш паперу, вирізаний в формі трикутника заздалегідь батьками, та серветки. Але, як завжди, перед заняттям ми зробимо зарядку для наших пальчиків. М'ячик ручками стискаю, відпускаю, натискаю. Буде сильна я рука, як швидка я ріка. Ось мій пальчик-чарівник. У нього є м'яка подушечка. Я вмочую подушечку у фарбу. Трішечки так, щоб нігтик залишився чистим. Прикладаю його до білої хустинки, трішечки притискаю та прибираю. Ось пальчик залишив крапочку. Це і буде наш горошок. Так будемо робити багато крапочок по хустинці. Ось такі дві хустинки, малята, у мене вийшли. Чекаю на ваші роботи та фото. До нових зустрічей!